Яке сміття і в який контейнер потрібно викидати? У дворах житлових будинків зазвичай встановлені 4 контейнери для розподілу збору сміття. Щоб не заплутатися, вони зазвичай мають різні кольори. У кожен контейнер можна викидати лише один певний тип сміття. Є жовтий бак, зелений або синій бак, чорний або сірий бак та коричневий бак. Жовтий бак або сміття з маркуванням «зелена точка». Тобто сюди потрібно викидати легку упаковку, тобто всі види упаковок не зі скла або паперу. Наприклад, алюмінієва фольга, пластикові пакети, бляшанки, консервовані банки, стаканчики з-під йогурту, коробки. Зелений або синій бак. Папір і картон, наприклад, паперові пакети, газети, каталоги, папери, коробки, пачки з-під цигарок. І обов'язково зверніть увагу, що папір із сильним забрудненням, наприклад, паперове пакування від харчових продуктів, потрібно викидати в чорний або сірий контейнер. Чорний або сірий бак. Сюди потрібно викидати залишкове або побутове сміття, а також всі відходи, що не підлягають переробці. Наприклад, предмети особистої гігієни, забруднена упаковка, взуття, що прийшло в непридатність, органічні відходи або коричневий бак. Сюди потрібно викидати садові або кухонні відходи, які можна компостувати. Наприклад, чайна заварка або кавовий макуха, залишки фруктів і овочів, очищення та яєчна шкарлупа, листя. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтеся та чекайте слідуючих відео.